Всім щирі вітання! Ви на каналі Вирощування рослин. Сьогодні я розповім про посів ранньої капусти парник на розсаду. Ранню капусту парник я сію в березні або на початку квітня, як дозволяє погода. Пізню капусту сію в середині квітня, тому що на неї попит вже є в травні і багато людей хоче посадити на постійне місце. Щоб була гарна розсада, готую для неї якісний ґрунт. На 1 метр квадратний додаю 100 грам золи. Зола захищає від розвитку хворіб, а також зменшує кислотність ґрунту, збагачує ґрунт необхідними мікроелементами. Капуста не любить кислих ґрунтів. pH ґрунту для капусти має бути 6,5-7. Якщо ґрунт кислий, розсада не виросте, буде хворіти, качани потім не зав'яжуться. Капуста любить пухкий, повітряно проникний ґрунт і родючий. Ґрунт я обробляю фітоспорином, 1 столова ложка препарату на 10 літрів води. Такі процедури бажано робити за 2-3 дні перед сівбою. Ділянку під розсаду накриваю плівкою, щоб ґрунт прогрівся, і якщо навіть температура ґрунту плюс 4 градуси, то капусту вже можна сіяти. Вона холодостійка культура. Капусті потрібна сонячна ділянка. Її краще висівати після пасльонових, бобових, огірків, моркви чи цибулі. Не рекомендую сіяти розсаду капусти з року в рік на те саме місце. Є ряд хворіб, збудники яких живуть в ґрунті. Особливо небезпечна хвороба кила, яка уражує кореневу систему, розсада не розвивається і гине. Я буду сіяти Дитмаршер Фюрер, всім відомий ранній сорт білокачаної капусти, і Кевін, гібрид суперранньої капусти. Термін дозрівання 40-45 днів від висадки розсади, стійкий до фузаріозу. Насіння в мене є ще з минулого року, оброблене, воно вже не потребує ніякої обробки. Цього року я докупила необроблене, його я перевіряю на схожість. Вода має бути джерельна. Якщо немає джерельної води, можна взяти водопровідну воду, але відстояти її хоча б 2 доби. Беру на 200-грамовий стакан, наливаю воду, додаю 1 чайну ложку солі. Розмішую, щоб сіль розчинилася, висипаю насіння. Якісне насіння падає на дно.
Те, що сплило, не має схожості і його не варто сіяти. Посіяти таким насінням – це означає, що в рядку будуть порожні місця. Його потрібно злити і залишити якісне насіння. Переціджую і сипаю насіння на просту тканину. Загортаю мішечок. Насіння капусти не пророщую, воно і так добре сходить. І ще буду дезінфікувати. В стакан води додаю 1 чайну ложку перекисю водню. Занурюю мішечок з насінням на 20 хвилин. Такий розчин насичує киснем і стимулює ріст насінин. Після цього розкладаю на тканині, просушую, адже сіяти капусту потрібно сухим насінням, щоб воно рівномірно лягало в рядку. Так я готую насіння безпосередньо перед сівбою. Коли насіння підготовлене, погода сприятлива, починаю посів. Звичайно, враховую теж фази місяця, це теж дуже важливо. На підготовленій ділянці роблю марком рядочки. Ширина марка 60 см, а міжряддя виходить 10 см. Заглиблюю на 1-2 см. Насіння капусти дрібне і глибоко в ґрунт його не потрібно сіяти, а сіяти так, щоб на 1 см квадратний лягало до 3 насінин. Насіння не любить густої посадки. Як буде загущене, то розсада виглядатиме тоненькою, нерівною, буде витягуватися. Рядочками зручно сіяти, бо потім легше виривати і при потребі прополювати.
Для сівби я використовую коробочку з-під зубочисток, а також і сію без ніяких допоміжних предметів. Так відчуваю краще насінини і не загущую рядочки посіву. Капуста дуже швидко сходить. Якщо температура плюс 10 градусів, то через тиждень у фазі 1-2 листочків підживлюю. На 1 літр води 2 грами суперфосфату, 1 грам аміачної селітри, 1 грам калійного добрива. Підживок достатньо робити 3. Друга підживка через 10 днів, а третя перед висадкою розсади. На 1 літру води 4 грами суперфосфату, 2 грами аміачної селітри, 6 грам калійних добрив. Головне, на перших порах потрібно пильнувати, щоб розсада не запарилася, провітрювати парник і в міру підливати. При вирощуванні розсади капусти не допускати надмірного зволоження. Воно викликає таке захворювання, як чорна ніжка. Щоб розсада росла гарною і здоровою, проводжу профілактику хворіб, яким може бути піддана розсада. На маленькій розсаді вже можуть з'явитися шкідники. Для захисту використовую Актару або Енжіо. Останніми роками через великі перепади температур на капусті розвивається бактеріоз. В таких випадках обробляю квадрісом. На стадії розвитку четвертого листочка підсипаю ґрунтом, якщо є необхідність. І якщо розсада густо зійшла, її потрібно прорідити. Але виривати теж потрібно обережно, краще зрізати під корінь і потім розсаду підлити. Перед висадкою розсади загартовую і стараюся відкривати парник зранку, ніякому разі не відкривати обідню пору. Отже, здається на перший погляд, що виростити капусту легко і просто, але насправді, якщо дотримуватися всіх агротехнічних заходів, то це й не є дуже важка праця. Що ж, бажаю вам вдалих врожаїв, міцного здоров'я, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд!